Всім привіт! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні вже 17-й день челенджу 30 днів корисного харчування. З таких продуктів починається мій сьогоднішній сніданок. Готувати я буду яблучний крамбл. Для цього нарізаю яблука невеличкими кубиками. Окремо змішую 3 столові ложки вівсянки, 1 столову ложку цільнозернової муки, 3 столові ложки кокосової олії. Попередньо я її мала достати з холодильника, але забула, тому підігрівала на водяній бані, щоб вона була рідка. Все змішую і додаю чайну ложку кориці. Столову ложку сиропу агави, може бути і мед. Все добре змішую. Викладаю на вже порізані яблучка, рівномірно розподіляю і розумію, що то замало, і роблю заново ще одну порцію вівсяної суміші. Сьогодні я спробую приготувати це в мікрохвильовці, але в духовій шафі також буде добре. До речі, в рецепті йшло 2 яблука, але в якийсь момент я вирішила, що то для мене буде забагато, тому готую тільки з одного. Обрати температуру в мікрохвильовці власноруч я не змогла, не знаю де, а може і не можна, не знаю. Тож спочатку я поставила на 4 хвилини і потім ще на 4, бо вівсянка начебто добре вийшла, а ось яблучко було, як на мене, трішки хрустке. Вигляд воно має як і до випікання, але вівсянка стає така хрустка. Ось про що і казала, ніколи не чекаю, поки охолоне, тому рецепт, де в кінці потрібно почекати, поки воно охолоне, для мене найтяжкі. Вийшло, до речі, дуже смачно. Тут я вже зібрала продукти для свого обіду. Готувати я буду сьогодні салат з кіноа. І хай слово салат не бентежить вас, бо то було дуже ситно. Десь приблизно середніми шматочками нарізаю цукіні, я їх буду запікати. В хід пішов і шматочок, що залишився вчора. Вирішила все змішувати одразу в противні, тож викладаю цукіні, ще додаю зелений горошок морожений. Туди ж додаю заморожену спаржу.
Консервований нут, додаю його за смаком. Взагалі сьогодні я все додаю за смаком, скільки я зараз готова з'їсти цього продукту, стільки додаю. Змащую олією, солю і додаю орегано. Все добре змішую, щоб рівномірно розподілити олію та спеції, і відправляю в духову шафу. Випікати я все це буду приблизно 20 хвилин на 210 градусів. Кіноа в мене вже зварений, тож я буду робити заправку. Для цього нам знадобиться 4 столові ложки олії, в мене оливкова, 2-3 столові ложки лимонного соку, чайна ложка яблучного оцету, чайна ложка діжонської гірчиці, трішки солі і я ще додала трішки перцю чорного. Все перемішуємо і відставляємо настоюватись. Як тільки зелений мікс мій запікся, я все починаю змішувати. Ще додаю трішки фети, можна, в принципі, було би і бринзу, вже нашинковану петрушку. Заправляю це все соусом і добре перемішую. Я буду їсти просто салат, а чоловіку я ще додала смажену курочку. В променях сонця воно взагалі дуже апетитно виглядає і насправді дуже смакує. Для вечері я обрала рецепт смаженої картоплі з курочкою. Картопля в мене молода. Хтось колись мені сказав, що її можна тільки варити і запікати її буде несмачно. Не знаю, чому я в це повірила насправді. Нарізаю я її середньою соломкою. До речі, я взяла 4 великі картоплі, але для нас трьох виявилось забагато. Тому, якщо ви готуєте на один прийом їжі, можна брати менше. До картоплі я додаю оливкову олію, орегано, також все за смаком, і ще буде куркума. Ну і трішки підсолю, я завжди про це забуваю.
Запікати я все це буду при 210 градусах, десь 30 хвилин. Духова шафа в мене електрична, тому температура та час можуть відрізнятись. Далі починаю підготовлювати м'ясо. Для цієї страви я обрала філе зі стегна, бо воно трішки соковитіше. Нарізаю його маленькими кубиками і буду обсмажувати. Обсмажую я без олії, просто на підігрітій сковороді. І додаю спеції. Сьогодні в мене стерилізовані парою прянощі до курки. Поки в мене смажиться курочка, я підготую овочі для сервіровки та зроблю соус. З овочей в мене сьогодні томати, один великий рожевий, червона цибуля та зелень. Петрушку я просто наріжу, на крупній терці натираю сир, зовсім трохи для смаку. За сир ця собака, мабуть, душу продасть, а може й вже продала, не знаю. Вона дуже полюбляє сир. Кріп піде до соусу. Також для соусу я використовую грецький йогурт, пів чайної ложки діжонської гірчиці, трішки соку лимону за смаком і трішки оливкової олії. Все це перемішую і соус готов. Тим часом в мене майже вже обсмажилась курочка, тому зараз все буде вже готово. Її я ще додатково шинкую, це насправді було добре рішення. І тут я викладаю все по черзі, спочатку картопля, зверху я притрушу трішки сиром і викладаю курочку. Ще я це відправляю в мікрохвильовку на декілька хвилин, щоб сир розтанув і смакувало краще. Далі викладаю овочі, зелень та заправляю все це соусом.
І це було прям вау, як смачно! Трішки неочікувано було знайти цей рецепт в розділі корисного харчування. Загалом на сьогодні це все. Дуже дякую за увагу і до зустрічі завтра. Пока!